Друзі, вітаю вас. 1 жовтня вечір, і це вечірнє зведення на моєму каналі, де обговорюємо найважливіше, що відбулося безпосередньо за день і варто уваги. Отже, про ситуацію на фронті я вже зазначав. Непрості бої за Вугледар, українські війська продовжують сковувати ворожі підрозділи, робити все для того, щоб не допустити стрімкого просування. Тримаються наші бійці, роблять все можливе для того, щоб ворог не зміг стрімко розвинути атаки. Дещо ситуація загострилась на Куп'янському напрямку. Ворог діє, намагається розтягнути наші сили і тому атакує з різних флангів. Південний фланг на східному фронті – це Вугледар, північний – це Куп'янський. Таким чином, наші бійці тримаються і тримають фронт. Поки це відбувається, відбулася сьогодні теж важлива подія. Марк Рютте, колишній прем'єр-міністр Нідерландів, приступив до виконання обов'язків генерального секретаря НАТО. Бажаю успіхів Маркові. Він висловився і сказав, що офіційно буде підтримувати Україну. Про це він зробив офіційні заяви. І ось що сказав Рютте, цитую: «Сповнений рішучості підготувати НАТО до викликів майбутнього, як генеральний секретар я працюватиму над трьома пріоритетами. Перше – зберегти міцність НАТО та забезпечити ефективність і надійність нашої оборони проти загроз. Для цього потрібно більше сил, більше інвестицій. Другий пріоритет – наділити підтримку України та наблизити її до НАТО. Як зазначив Рютте, не може бути міцної тривалої безпеки без сильної, незалежної України. Він сказав, що він знає це на власному досвіді після збиття рейсу MH17 у 2014 році, що конфлікт не обмежується лінією фронту і повинні зробити свій внесок. Крім того, Рютте, відповідаючи на запитання про вступ до НАТО, сказав про те, що важко передбачити, коли Альянс може запросити Україну, і сказав, що це буде залежати від розвитку подій наступні 6 місяців, рік, два, ну і в контексті фронту. Звичайно, зрозуміло, всі орієнтуються на фронт. Але в той же час видання Financial Times вийшло сьогодні з публікацією, в якій зазначає про те, що ще президент Байден може запросити Україну до січня в НАТО, ну тобто надати таке запрошення, сказати про те, що Штати підтримують. А це дуже важливо, тому що хочу нагадати, Те, що говорив президент України Зеленський під час відвідування Сполучених Штатів, що є дві країни, від яких ми чекаємо відповідних рішень і підтримки. Зрозуміло, натякаючи на Сполучені Штати і Німеччину, які, за повідомленням медіа і різних джерел, говорили раніше, що, в принципі, вони виступають за те, щоб не поспішати із запрошенням України до НАТО і, відповідно, членством. Тобто, ось про це говорилося. І зараз дещо про членство в НАТО я ще скажу, що робить Україна до цього. Тим часом ще скажу заяви, про що сказав Рютте. Він сказав про те, що, незважаючи на президентські вибори, знає обох кандидатів добре і працював 4 роки з Трампом. Він досяг того, щоб витрачала Європа більше. Ну, він так згадав про те, як Трамп постійно говорив про те, що Європа тратить недостатньо, треба більше. І тут Рютте не зміг про це не згадати, звичайно, що як не згадаєш, це грошове питання. І підштовхував з Китаєм, і мав рацію, зазначає Рютте. Дуже важливо, підштовхував з Китаєм. Всім прихильникам, які є там, можливо, у нас китайсько-бразильського плану ініціативи, буде Захід все ж таки ділитися на блоки, про що я казав, і нам треба бути з західним блоком, це дуже важливо для нас. І тому Рютте сподівається працювати з обома. Ну, відповідно, Столтенберг, який був на посаді, колишній генсек НАТО, передав Маркові Рютте молоток. Це символ, ісландський молоток вікінгів, це такий символ, який ознаменує владу в НАТО. Цікаво. Він був запропонований якраз Ісландією в свій час, і до сьогодні ця традиція підтримується. А що сказати щодо Рютте? Можу сказати з свого досвіду співпраці з Нідерландами. У мене він був і досить тривалий за час повномасштабного вторгнення, коли ми працювали в експертних групах, я як консультант посольства Нідерландів в Україні і зустрічався з різними представниками уряду, парламенту нідерландського і так далі, і з міністрами деякими, і колишніми, і нинішніми. Можу сказати, що Рютте, він дуже цілеспрямований, він багато в чому змінював свою думку, він був локомотивом змін цієї думки в позиції Нідерландів, адже хочу нагадати, що в Нідерландах був свій час референдум, який виступав проти надання членства на асоційованого членства для України. Угоду про асоціацію з ЄС, я хочу нагадати, була така історія. Ця думка трансформувалася багато в чому саме через людський фактор і через лідерські якості самого Рютте. І, власне кажучи, це давало певний результат.
Він дійсно схильний до того, щоб творити коаліції і союзи, хто не схильний, хто працював в європейських урядах. Коли він практично щодня мав питання з парламентом, якщо не щодня, то щотижня або щомісяця, так чи інакше. Парламент коаліційний, представлені різні політичні сили. Це демократія, парламентська республіка Нідерланди. Треба знаходити консенсус і треба, скажімо так, сідати за стіл перемовин і говорити. Тому, безумовно, що Рютте володіє необхідними цими комунікаційними навиками і навиками, як знаходити консенсус у певних складних умовах і ситуаціях. Ну і буде це використовувати. Це очевидно так само. Наступне – це те, що він дійсно є щиро прихильником України, підтримки і апологетом того, що потрібно збільшувати надання допомоги для України. Можу сказати, що парламент і уряд Рютте ухвалили важливі речі для нас напередодні того, як він переходив з посади прем'єр-міністра уряду Нідерландів, він переходив працювати в НАТО, в штаб-квартиру. Наприклад, такі рішення, як затвердження звітів стратегічних і документів, які передбачають фінансування оборонних потужностей для України і потреб, в тому числі через збільшення виробництва зброї в Нідерландах, того, що можливо, і через інвестування коштів виробництво зброї в Україні або реалізацію спільних проєктів. Те, що нам зараз дуже потрібно для того, щоб нарощувати виробництво дронів, нам потрібні інвестиції, нам потрібна підтримка і нам потрібні якраз оці спільні проекти. Бачите, що зараз відбувається, за моєю інформацією новою, оновленою, Росія дійсно знайшла лазівки зараз в двох місцях. Є Єлабуга, є ще одне місце на півдні Росії, де вони концентрують можливе виробництво збільшення дронів. У них зросла кількість компонентів, які вони виробляють безпосередньо в Росії. І, відповідно, зменшили залежність від того, щоб це вироблялося в Китаї чи в Ірані. Вони над цим дуже працювали. Тому нам потрібно працювати з нашими західними партнерами, які мають потужні технології, елементи для того, щоб нам допомогти виробляти це тут і цю базу забезпечити. Ось це дуже важливий момент. Рютте це зробив. В нього є Джефрі Ван Ловен, думаю, буде працювати з Рютте. Це був помічник, його радник з питань національної безпеки, а потім міністр торгівлі в Нідерландах. Дуже добре орієнтується в геополітичній ситуації в світі, безпековій і не тільки.
І тому це дуже хороше підсилення команди. Нідерланди – це та країна, яка одна з перших країн Західної Європи, перша фактично, підписала декларацію про те, що перемога України має настати зі звільненням всієї окупованої території, і Україна має перемогти. Вони перші, не вагаючись, це зробили. Нідерланди почали постачати F-16, з них почалась реалізація цих проєктів, як і підштовхнули постачання патріотів. Дуже-дуже багато ця, здавалось би, менша порівняно з іншими європейськими країнами держава зробила для того, щоб допомогти Україні. І якщо Нідерланди не мали зброї, тому що вони десь її не виробляли, її не могло бути на складах, вони її купували. Тому Рютте, він точно буде активніший, я думаю. Він, попри те, що він шукає консенсуси, він є і різким. Іноді він може так відрізати правду, варто тільки згадати його висловлювання і його інтерв'ю. І таких випадків було чимало. Тому бажаю успіхів новому генеральному секретарю НАТО, підтримувати Україну, робити все для того, щоб консолідувати таку важливу підтримку для нас і пришвидшити вступ України до НАТО. І думаю, що це наше спільне завдання, спільна робота, в якому і Україна буде працювати для того, щоб цей час наблизити. І щодо того, яким чином Україна буде працювати, зараз маємо так само відповідну новину. Щодо того, що відбувається, справа в тому, що сьогодні Рустем Умєров, міністр оборони України, оголосив про те, що Кабінет міністрів зараз скажу про ТЦК, але спочатку скажу про звільнення 4 із 8 заступників, які оголосив Умєров. Він підписав подання до Кабінету міністрів про звільнення заступників. Також пояснив, що кадрові зміни прийняті в контексті того, що система Міністерства оборони є закритим периметром і всі процеси мають бути чіткими та контрольованими і не допускати внутрішніх і зовнішніх впливів. Крім того, таким цим же рішенням міністр забрав із управління, головного управління розвідки спецтехноекспорт, підприємство, яке це спецекспортер, яке займається купівлею та продажем озброєння, і воно переходить в Міністерство оборони, що, в принципі, логічно, тому що державні підприємства, вони мають бути під контролем органів виконавчої влади. В принципі, тут немає нічого. І так само буде реформовано і в подальшому внесені певні зміни в Агентство оборонних закупівель, державного оператору тилу і наближаючи ці процеси до стандартів НАТО. Синхронізовані ці процеси із приїздом української делегації зі Сполучених Штатів. Очевидно, я думаю, що ці питання обговорювалися, і таким чином Можна сказати, що не на пустому місці з'явилися повідомлення в Financial Times про те, що президент Байден може ще до кінця своєї каденції запросити від імені США Україну до НАТО. Шанси такі є. По-друге, це пов'язано із тим, що потрібно нам реформуватись, боротися з корупцією і підводити під стандарти, тому що, ймовірно, варто розраховувати на певні транші від наших партнерів. Я вже про це говорив і повторюсь. В рамках тих 8 мільярдів доларів, які нам обіцяють США, оголосив президент Байден, що в них буде сума і на виробництво зброї в Україні, і на певні виробничі лінії, на збільшення потужностей тощо, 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 що є важливим. Відповідно, під це так само мають бути готові всі органи державної влади, всі відповідальні за ці процеси. Тож це позитивна історія, те, що відбувається, можна характеризувати як позитивну ознаку. Крім того, як зазначив сьогодні міністр оборони Умєров, що уряд, Кабінет міністрів ухвалив рішення про те, що є зміни в порядку проведення призову громадян. Що за суть цих змін? Командирам військових частин надано право видавати направлення для проходження ВЛК, визначення ступеню придатності для військових. Крім того, Генеральний штаб може визначити перелік військових частин, командирам яких здійснюється призов резервістів та військовозобов'язаних під час мобілізації. Для чого ці всі інструменти? Потрібно дійсно визначити список цих частин, сподіваюсь, він буде якнайшвидше, для того, щоб ці військові частини могли напряму мобілізувати людей. Тобто не буде процедури відношення, коли військовозобов'язаний знайшов військову частину, місце майбутньої служби, прийшов і каже командиру: дайте мені відношення, потім бере це відношення, йде до ТЦК, а ТЦК йому каже: та ні, знаєш, ти, можливо, в цій частині не будеш служити, тому що ти потрібен десанту, морській піхоті, чи ще десь зараз, і взагалі це не твоя посада, ми тебе відправляємо на іншу. Так от, щоб цього не було, а було дещо по-іншому і правильно, це позитивні зміни. Тепер дуже важливо контролювати, як вони запрацюють і наскільки швидко запрацюють, тому що, ну, це, можна сказати, що історія важлива. І, сподіваюсь, так само буде позитивним поштовхом до змін, і рекрутинг буде вдосконалюватися. До цього ми повинні прагнути, викорінювати прикрі випадки з мобілізацією, які у нас виникають.
І Іран може вдарити по Ізраїлю протягом наступних годин після настання темряви, пише New York Times. Про це говорять так само CNN і Financial Times. Вони говорять про те, що Сполучені Штати отримали інформацію про те, що Іран готується завдати удару. Є така інформація і в Ізраїлю. Ну, звичайно, зовсім без відповіді не може залишити Іран. Вони ж обіцяли ще за вбивство Ханії, лідера Хамасу, терористичної організації. І таким чином вони хочуть нанести удар, щоб знову ж таки показати, що конфлікт може розростися, може бути масштабований, аби Сполучені Штати закликали зараз до того, щоб знизити градус. Таким чином атакують позицію США так само для того, щоб не було розростання цього конфлікту. От, власне кажучи, для чого це все намагаються зробити. Можливо, після цього піде ситуація на спад, Ізраїль проведе успішний рейд, подавить точки Хезболи, знищить їхні ці вогневі позиції. Це дійсно буде перемога для Ізраїлю. А Іран має просто продемонструвати своїй аудиторії, що він щось робить. Але на масштабну війну він не зважиться, як Ізраїль зараз не зважиться проти Ірану. Але чому Іран не зважиться? Тому що хочуть отримати ядерну зброю від Росії, ціна надто висока, і вони на цьому концентруються. Втягуватися зараз в конфлікт не будуть. Ось для них такі пріоритети. Тому буду відслідковувати ситуацію і там. Бачимо, як Ізраїль проводить успішні операції, як він позбавив командирів спочатку Хезболи, потім дезорганізував, позбавив координацію, підірвавши їх зв'язок і ці удари пейджерами. А тепер ось така операція. Теж важливо, можна дещо взяти і для власного досвіду. Буду вас про це і не тільки інформувати. Ви ж напишіть в коментарях обов'язково, що ви думаєте з приводу вступу до НАТО і чи ухвалить Байден таке рішення, з приводу рішення, яке є щодо ТЦК, покращення процедур, і з приводу того, як може розвиватися ситуація на Близькому Сході, якщо вам це цікаво. Лайк цьому відео і підписка, звичайно, вітається. Бережіть себе. Слава Україні!